У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році побачила світ книжка В'ячеслава Липинського з доволі дивною назвою «Листи до братів хліборобів». Так її здебільшого пам'ятають і знають, але в цій книжці є ще підзаголовок про ідею і організацію українського монархізму. В українській модерній політичній думці це чи не повна концепція ідей українського монархізму, де на чолі повсталої української держави має бути монарх. Ось яке мотто написав, написав сам автор на сторінці, що передує титулу праці. Книга ця призначена для тих сучасних і будучих, якого б вони не були обряду, мови і племени мешканців української землі, що хотітимуть окремої суверенної, рицарською дисципліною вірністю провідників здобутої на співпраці клясів во ім'я релігії, землі, батьківщини і авторитету побудованої, української держави і що в установленою власними місцевими силами, дисциплінуючою провідну верству монархічної влади в формах дідичного, а не виборного гетьманства бачитимуть єдиний вихід з українського колоніального гніття. Для позбавлення територіально-політичної свідомості і почуття соціальної ієрархії, розбиваючи землю племінно-націоналістичних, віросповідних і демагогічних сект, що живуть з цькування народів на панів або гризні місцевих вір і націй між собою, і що із ненависти до власників земляків волітимуть завжди чужоземну владу, книга ця не писана. Липинський у своєму зверненні до читачів апелює до всіх жителів українських земель. Він пропонує встановити в українській державі дідичну монархію, у такий спосіб відійшовши від традиційної виборності гетьмана і встановивши справедливий лад. Окремо він наголошує на тому, що ця книжка написана не для тих, хто завжди прагне іноземної влади, володарів чи держави. Із перспективи подій визвольних змагань та їхніх перших наслідків Липинському, що у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році був послом української держави у Відні, видавалося, що монархія в Україні є тим ключем, що витягне з чвар та непорозумінь і згуртує всіх, хто живе в Україні, в єдину націю. Історичні студії, якими він займався перед Першою світовою війною, були присвячені переломним подіям середини сімнадцятого століття, і особливу увагу він приділяв подіям, що відбулися після смерті Богдана Хмельницького. На його переконання, це було початком української держави. Про це він написав у своїй книжці «Україна на переломі тисяча шістсот п'ятдесят сім — тисяча шістсот п'ятдесят дев'ять. Замітки до історії українського державного будівництва в сімнадцятому столітті», опублікований у Відні у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Із цими історичними знаннями та переконаннями, що Україні потрібна саме монархія, але обмежена законами, Липинський написав свою найбільш відому працю. Він до самої смерті в тисяча дев'ятсот тридцять першому році, попри подальший розрив із Скоропадським, залишався активним діячем монархічного руху на еміграції.
Розмаїті політичні партії, що наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття змагалися за увагу широких мас, не надто добре пропагували життя без монарха, царя, цісаря, короля чи навіть гетьмана. Видається, що Липинський цілком свідомо обрав саме монархічну форму правління для просування власних політичних концепцій. Більшість суспільства, на його переконання, цілком спокійно сприйняли би монарха гетьмана. Історичний досвід, який і він, і історики-народники пропонували у своїх текстах, апелював до тих сторінок нашої історії, де гетьман поставив, поставав основною політичною фігурою. Приклади Богдана Хмельницького чи Івана Мазепи були відомі всім, хто читав навіть найпростіші нариси історії України в той час. Тому цілком зрозумілою була й логіка Липинського, що й сам був першорядним автором історичних праць про події середини сімнадцятого століття, вбачаючи в них великий злам нашої історії. Буремні події середини двадцятого століття, що призвели до повного переформатування політичної карти світу, закрили питання українського монархізму. Авантюристи та їхні прагнення привернути увагу до ідеї монарха в Україні на початку дев'яностих років двадцятого століття не справили на українське суспільство жодного помітного впливу. В нашій політичній традиції, що встановилася в дев'яності роки, президент є головною особою в країні. Він – верховний головнокомандувач, він за Конституцією України має чимало важливих обов'язків, але він не монарх. Сучасна українська історія, незважаючи на всі криваві перешкоди встановлені нашої держави, виразно вказує світу виборність та прагнення до змінності влади в нашій країні. Пропагувати в Україні абсолютну владу однієї особи сьогодні видається неможливим. І мені не йшлося в цій книжці про переконування читачів у перевагах монархії як способу організації влади. Ба більше, влада за своєю суттю завжди буде прагнути форми, що нагадує монархію. Натомість суспільство еволюціонує в протилежному напрямку. Принаймні в це хочеться вірити. В сучасному світі монархії та їхні інституції, звісно, існують і доволі непогано дають собі раду. Достатньо подивитися на рівень життя монархічних країн, таких як Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії, Бельгійське, Данське, Шведське чи Норвезьке королівства. Розширення у двадцятому столітті тих прав і свобод, що в давні часи належали виключно шляхті, мабуть, унеможливили повернення до колишніх форм монархії, що існували в давні часи в Європі. Кращий рівень загальної освіти, урбанізація, тривала практика загального виборчого права та поступове зростання того, що соціологи називають середнім класом, зробили суспільство іншим. Розвиток технологій в останні десятиліття взагалі перевернув усталені за останні століття практики догори дригом. Можна навіть спокуситися та сказати, що час королів уже минув. Можливо і так, але ті королі, що форм- формально правлять сьогодні, є дуже добрим нагадуванням про минуле. Вони залишаються символами, які є стрижнями історії своєї країни та народів. Ми також повинні знати свою історію. У ній ми мали своїх королів. Жоден із них не був абсолютним володарем. Більшість із них обиралася шляхтою, політичним народом тих часів. Століттями наші предки жили під їхньою владою. Добре чи погано – це питання, на яке мають відповісти історики.
Складність української історії полягає в тому, що нам важко запропонувати безперервність держави як інституції, яку ми б вважали своєю. Адже наявність держави в історії будь-якого народу дуже важлива. Індивіди створюють суспільство, а суспільство прагне інституційного оформлення в те, що є державою. Саме воно є орієнтиром, який тримає каркас будь-якої історії. Навіть тоді, коли дуже модерна нація, така як українська, формується пізніше, ніж деякі сусідні нації, з якими в нас були довгі століття спільної історії. Означення польський, литовський тут не варто сприймати в сучасних категоріях. Ті королі були і нашими володарями. Нам варто бачити себе в цих державах чотирнадцятого-вісімнадцятого століття, аби наша історія, яку ми конструюємо, була пов-, повнішою та зрозумілішою. Це не апологія монархізму, це лише одна з багатьох сторінок нашої довгої історії.